Щоб правильно використовувати карти як важливе джерело інформації, вам необхідно знати їх класифікацію. Карти материків і океанів групують за просторовим охопленням, змістом, призначенням, масштабом. За просторовим охопленням розрізняють карти світу і карти півкуль. На них земну поверхню зображено дуже узагальнено і схематично. Є карти материків, окремо Євразії, Африки, Австралії, і океанів Атлантичного, Тихого, Індійського. На картах окремих частин материків, країн, областей, районів і океанів, морів, заток тощо земну поверхню зображено детальніше. На всіх географічних картах, як і на планах та глобусах, зазначено масштаб. За масштабом розрізняють такі карти: великомасштабні, середньомасштабні і дрібномасштабні. Що більша різниця між розмірами на карті та справжніми розмірами на місцевості, то дрібніший масштаб. Наприклад, у навчальному атласі фізична карта України буде більшого масштабу, ніж карта півкуль. Проте обидві вони дрібномасштабні. За змістом карти бувають загальногеографічні й тематичні. Загальні географічні карти зображують загальний вигляд земної поверхні. На них однаково докладно показані різні об'єкти – рельєф, річки, населені пункти, шляхи сполучення та інше. До таких карт належать відомі вам топографічні карти та оглядові, фізичні карти півкуль, материків і окремих країн. Тематичні карти, навпаки, присвячені якійсь одній темі. На них зображено один компонент природи, населення або господарства. Наприклад, на карті можуть бути показані тільки температури повітря, або ґрунти, або рослинність тощо. Решта елементів карти – великі міста, річки та інше – є лише фоном і потрібні як орієнтири. Карти можна згрупувати залежно від їхнього основного призначення. Є карти навчальні для школярів, туристичні для тих, хто подорожує, навігаційні, морські, річкові, автомобільні, будівельні і землеустрою. Вони призначені для певного кола людей і вирішення конкретних завдань. Наприклад, туристичні карти показують докладно маршрути подорожей.
На них позначені небезпечні місця, майданчики, з яких відкриваються красиві панорамні види місцевості, а також готелі, кемпінги. Призначення карти визначає, яким буде її масштаб, зміст і спосіб оформлення. Що таке електронні карти? Нині набули популярності картографічні онлайн-сервіси. Вони являють собою електронні, безпаперові карти та супутникові знімки всього світу або окремих країн, материків, населених пунктів. Картографічні дані на них постійно оновлюються. Наприклад, сервіс карти Google надає можливість оглянути увесь світ, переглядаючи тривимірне зображення земної поверхні з урахуванням рельєфу. Користувач може змінювати масштаб. Сервіс дає змогу прокласти маршрут від свого будинку до потрібного пункту, інформує про розклад руху громадського транспорту. За його допомогою можна навіть пройтися вулицями міст у тривимірній проєкції. Так, у наш час можна здійснювати захоплюючі мандрівки і вивчати географію. Підсумуємо. Розрізняють такі групи карт. За масштабом велико, середньо і дрібномасштабні. За просторовим охопленням карти світу та карти півкуль, окремих материків і океанів, частин материків і частин океанів. За змістом загальногеографічні, тематичні. За призначенням науково-довідкові, навчальні, туристичні та інші.